Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте червня, вівторок. У вівторок у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Подивіться програму. Я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів би поговорити про, про відновлення України, яке зараз у всіх на слуху, бо сьогодні у Берліні відкрилася конференція з відновлення України. Світовий банк заявив, що на відновлення України там, на сьогодні потрібно п'ятсот мільярдів. Так, раніше там мова йшла про чотириста вісімдесят шість мільярдів. Я думаю, що насправді ціна буде більшою. На жаль, з кожним днем все більше і більше руйнувань завдають нам своїми атаками російські агресори. І питання відновлення насправді дійсно дуже важливе. Має бути розроблений чіткий план, що потрібно зараз відновлювати в першу чергу, так, навіть під час ведення війни, які плани після війни, ми всі віримо, після перемоги України у війні, що як потрібно відновлювати, які мають бути пріоритети, напрямки. Все це дуже важливо, і в Україні було створено Державне агентство з відновлення та розвитку інфраструктури у січні дві тисячі двадцять третього року. Це агентство очолив Мустафа Наєм. Ну, всі його ми знали як журналіста, до речі, журналіст, який також писав і про корупцію разом із своїм, ну, не знаю, як назвати, колегою Сергієм Лещенком, який такий був борцем з корупцією. Ну, про нього взагалі нема сенсу щось говорити. Я ще в дві тисячі третьому році про нього писав і говорив, що це є людина редиска, скажімо так, не будемо уваги на ньому зосереджувати. Але в свій час, я хочу просто всім нагадати, таких великих борцунів з корупцією Петро Порошенко взяв у список у Верховну Раду, вони стали народними депутатами. Ну, потім всі пам'ятають, як вони подякували в лапках Петру Порошенку, в чому тільки вони його не звинувачували, там багато робили заяв, той же Лещенко, стосовно того, пам'ятаєте, щоб нам і безвіз не давали, був такий поганий Порошенко. Ну, кому цікаво, все це можна знайти в інтернеті, все це є. Тобто тепер от Мустафа Наєм зробив свій хід і фактично звинуватив чинну владу, ну, в особі прем'єр-міністра, Кабінету міністрів, який заваджав йому працювати. Там була бюрократія, скорочував і фінансування, так, на відновлення. Зокрема, він, він говорить про інфраструктуру, про дороги.
і про те, що не погодив йому виїзд і участь у цій конференції, яка проходить сьогодні-завтра у Берліні стосовно відновлення. Ну, насправді це дійсно це, ну, аргумент з боку Мустафи Наєма. Що би там не говорили і не думали про нього, ну, я вважаю, що його призначення на посаду голови з відновлення України, ну, м'яко кажучи, було недоречним. Він не має в цьому жодного досвіду, щоб цим займатися, там зовсім інші люди. Ну, мали би бути, ну, кадрова політика чи не влади, я це вже не один раз говорив і буду повторювати, на гірша, на мою думку, за весь час там, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Гіршої кадрової політики не було. І ми це бачимо, які кадри є. Хоча, безумовно, трапляються і виключення, але вони дуже-дуже рідко. Бо якби не було виключень, ми б не знали, що існують насправді певні правила. Так от, е, призначення Мустафи Наєма і от його зараз заява про відставку, він зробив і вчора. Ну, на це насправді можна було би звертати чи не звертати увагу, але іноземні впливові засоби масової інформації про це почали вже говорити, писати вчора і сьогодні зранку, особливо коли от розповідали чи писали про цю конференцію, яка розпочалася в Берліні, з відновлення України, вони безумовно згадували саме про те, що високопосадовець в Україні подав у відставку. Ну і вчора навіть от газета, американська впливова газета The New York Times написала матеріал, де фактично там в заголовку було сказано, що його відставка – це от ознака напруженості, так, напруженості в Україні. Вони знов згадали про Кубракова, так, віце-прем'єра, якого звільнила Верховна Рада, який фактично, ну, був начальником Мустафи Наєма, і агентство воно було так підзвітно. Міністерство, яке очолював Кубраков. Не знаю, наскільки можна говорити, там пов'язаний чи не пов'язаний, чи була ініціатива саме Кубракова взяти на посаду Мустафу Наєма. Все може, насправді, там різні можуть бути з цього, скажімо так, з цієї ситуації висновки і думки. Але ж ми розуміємо, що там, де такі значні гроші, особливо гроші наших партнерів, ну, без Офісу президента, ну, на таку посаду прийти, ну, це дуже-дуже проблематично, навіть якщо це була ініціатива Кубракова. Тому ця ситуація з відставкою Мустафи Наєма, на мою думку, ну, може мати два пояснення. Перше, дійсно, були серйозні проблеми, не давали працювати.
Дійсно, є проблеми, до речі, із фортифікаційними всіми тими справами, які, пам'ятаємо, ніби будували там якісь укриття для наших енергетичних об'єктів, які незрозуміло були, не були побудовані. Мустафа там говорить про те, що не виділялися довго гроші, якісь там були затягнуті узгодження, зауваження на оплату за будівництво фортифікаційних споруджень. Це також, я думаю, насправді треба розбиратися, чи відповідає це дійсності, і просто, ну, реально він зрозумів, що працювати він не зможе. І, можливо, хтось хоче інший контролювати ці гроші. Таке не можна виключати. І друге пояснення може бути, що, ну, як кажуть, ніс за вітром, і Мустафа Наєм, він, в принципі, зрозумів, що час вже йти з цієї владної команди, бо ситуація на перспективу точно не буде кращою. А якщо він має бажання там залишатися якимось активним діячем, зокрема і в політиці, то пов'язувати своє майбутнє зараз з чинною владою, от, нема жодного сенсу, це буде токсично у майбутньому. І такий варіант пояснення відставки також можна припустити. Але в будь-якому випадку ці події, там і відставка Кубракова, так раніше відставка, от зараз Мустафи Наєма, вони дійсно демонструють, що ситуація в управлінській, скажімо так, верхівці не дуже-не дуже є доброю, м'яко кажучи. Тепер для мене особисто цікавий один момент. У своїй заяві, ну, загально описав Наєм, там, що йому заваджали і так далі. От тепер подивимося, чи буде його поведінка такою, як свій час вони віддячили за те, що стали народними депутатами, віддячили в лапках знову ж Петру Порошенку, чи так само він віддячить тепер прем'єр-міністру Денису Шмигалю за те, що був призначений на посаду голови агентства з відновлення та розвитку інфраструктури. Бо насправді, якщо він почне віддячувати, в лапках, знову ж підкреслю, це може бути дуже корисним для України, бо ми можемо знати дуже багато цікавих, на мою думку, історій про те, як і в який спосіб, і куди направлялися і витрачалися кошти наших партнерів, які надавалися саме на реконструкцію і відновлення в Україні. Тому, ну, з моєї точки зору, так, мені насправді було би дуже цікаво, і я особисто от в даному випадку за те, щоб Мустафа Наєм почав віддячувати прем'єр-міністру, Кабміну, владі за своє призначення. Бо це, як я вже говорив, точно піде на користь України. Ну і, зокрема, також ще й The New York Times написала, що оця вся ситуація, вона точно не допомогла уряду, владі в Україні заспокоювати західних партнерів, ну і в першу чергу Сполучені Штати Америки, стосовно витрачання коштів, які надаються нашими партнерами. Я все-таки сподіваюся, що це не завадить продовженню допомоги, хоча, безумовно, наші противники допомоги вони будуть це використовувати, на жаль, але сподіваюся, що це не вплине на надання допомоги з боку наших партнерів Україні, бо допомога Україні, як я завжди повторюю, наближає нашу перемогу. І все буде Україна!